Це маленька дівчинка Вероніка раптом почала боятися вікон. Куди би вона не приходила, одразу відвертається і ховається від них. Крихітка у свої 6 ще сама не розуміє, що з нею, але мама чітко бачить і усвідомлює цей острах своєї дитини.
Прийшли до моєї подруги у квартиру неподалік, і там навіть зайти до кухні, щоб поїсти, а вона боїться, там у кухні вікно, вона каже, зараз тут вилетить, як у нас вдома, зараз буде пожар, я не піду. В комнату спати, і там в кімнаті теж вікна ж. Вона боялася, вона навіть лягла, заснула, а ночі, видимо, вночі, ну, непроизвольно вона отворачивалась, она начала как бы убегать от окна, ну, не то, что убегать, я ее назад розвернула і поклала знову на этот. На другий день стало навпаки гірше. Вона майже півдня сиділа в коридорі на пуфіку. Не хотіла взагалі з коридору виходити. Там собака у моєї подруги, от вона гралася з собакою і як-то так от потихеньку відходила. От. Ну, потім в неї піднялася вже температура.
І, як пояснили лікарі, температура майже до 40 піднялася у дитини від того, що Веронічка пережила сильний стрес і надихалася димом. Адже в один момент в їхній з мамою квартирі раптом повилітали всі вікна і почалася сильна пожежа.
И мама тоже плакала, она побегала. Меня мама на ручках была, вся тихо это сидела на маминых ручках. А мама все время шла до окон, и вот это непонятно, что тут. И теперь вот эти заболели, плакает и надышались.
Я на руках виносила дитину, оскільки все падало, все летіло, воно все горіло. І зліва теж, тобто забор, який він там все теж падало, летіло, і у нас напроти під'їзду прям шматок ракети був, а у сусідів на балконі через одну квартиру прям шматок ракети. І на деревах зверху всюди були шматки оцього залізячі, і воно все ще горіло. Ми зателефонували вже в 101, ну, вони прийняли, вони вже знали.
Що казала Ніка? Що казала?
І вона кричала, що я не хочу, щоб ми загинули, я не хочу, щоб ми постраждали, я боюся, все.
Веронічка народилася раніше терміну, з вагою трішки більше кілограму, і перші 2 місяці її виходжували у реанімації. Єдина донечка – це найдорожче, що є у Тетяни. Вона сама виховує дитину. У той момент, коли все сталося, вони просто не встигли вибігти в укриття. Врятували у квартирі дві стіни і обійми матері, яка притискала міцно дитину, коли у п'ятиповерхівці поблизу вокзалу Дніпра вилітали вікна і зривало дах.
У той день, 19 квітня, на Дніпропетровщині загинуло 8 людей, серед них двоє дітей. Тому для Тетяни те, що вони з донькою вижили, диво.
Нас спасли вот эти две стены. Это не шутки, это реалии. Когда у нас летело все и из кухни, и из комнаты. Именно эти две стены. Если бы не они, нас бы завалило вот тем, что там. Вот реально не дадите. Вот это кресло, оно тут стояло. Я вот так дочку прижала, и мы сидели, потому что летело аж сюда. Вы видите, вон картошка, она была на балконе, под балконом. Когда выносила вот ту раму, то летело все вот сюда. Это сейчас просто чуть-чуть убрали, когда заносили этот, ну, короче, заделку эту. Ну, то мокрое, понятно, то когда тушили пожар, тут стены мокрые, то тут это все мокрое уже.
Тетяна ще не скоро зможе з дочкою в'їхати назад у квартиру, бо вціліла єдина кімната Ніки, а всі інші у попелі. У будинку немає вікон, даху, газу, світла, а зі стелі тече вода.
Вот вы вот туда вовнутрь посмотрите. Вон там вот все черное обломки. Вот это теперь наша ванна. Летела через вот это окно. Оно тоже выбилось. И вот эти все черные обломки, вот оно все в ванне.
Там как видно.
Это гарь, когда тушили, там тоже все горело.
Перше, що мама забрала зі зруйнованої квартири, це головного друга і головний антистрес Вероніки, який вони просто у паніці залишили вдома, коли вибігали з квартири.
В неї була улюблена іграшка, з якою вона завжди спала, і особливо під час тривоги вона завжди з нею біжала до коридору і завжди брала з собою котика. Ну, коли все трапилось, звичайно, я її виносила, котик там залишився її. Потім я цього котика знайшла, безумовно, але він, ну, трохи такий вже. Треба його привести, мабуть, в порядок. Ні, буду намагатися через інтернет точно такого ж знайти та купити нового котика.
Я теперь спала однажды с одним, а ты с одним котиком, а теперь с двумя.
Тепер у Вероніки два други, два котики – поранений і новий. Але Тетяна чітко розуміє, що після пережитого доньці вже не допоможуть просто іграшки. Потрібні спеціалісти, які допоможуть зняти острах перед вікнами.
Але, можливо, ще прийдеться все ж таки до психотерапевту ходити, щоб її трохи відновити, бо все одно страх залишається, особливо вікна. От в неї от вікна, що воно вилетить, і опять буде пожежа, знову буде пожежа. От це в неї, от тільки все. А у нас тут не буде пожара.
От це постійно, постійно в неї оця от асоціація, що зараз буде пожежа.
До ракетного удару по Дніпру на свій шостий день народження, задуваючи свічку на торті, маленька Ніка загадала лише одне бажання. І вона повторює його вголос постійно, з надією, що дорослі почують і зроблять все можливе і неможливе, аби воно здійснилося.
Чтобы закончилась война, хочу.
Ми не просто розмовляємо. Ми збираємо докази злочинів так званої Росії проти України на території незалежної європейської України. Докази для майбутнього процесу в Гаазі. Свідчення простих українців, які пережили цю війну і переживають її досі, кожній хвилині. Докази і свідчення, які мають знати і не забувати наступні покоління українців. Ми маємо зробити це, аби розірвати це порочне коло. Кожен українець має збагнути, що таке Росія і чому вона так небезпечна. Ця історія, яку ви сьогодні почули, також увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо у вас теж є історія і ви ладні поділитися нею, залишайте її на сайті музею чи на безкоштовній гарячій лінії 0800 509 001. Слава Україні!